Славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не помянет батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його змучили колись.
Надзвичайна людина. Він колись сказав: в мене є вислуга, та й освіта цивільна добра. І друзі звуть, можу ще створити кар'єру на гражданці. Але, каже, я фанат. Для мене запах портянок краще, ніж парфуми в офісі. Таким він і залишився.
Благословенний Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків.